Слава плюс.
За що соромно досі те, що ти зробила в дитинстві? Може, мама навіть про це ще й не знає.
З учительською позвонила в Америку.
Так, а кому ти дзвонила?
Однокласниця поїхала назавжди, залишила номер телефону, і так на якась нагода нікого не було. Я пішла, вісімка, гудок і пішло.
Угу. Скільки наговорила?
Я думаю, недовго, але рахунок вже прийшов, ну і шок був. На наступний день прийшли всі автомати, і у... хто там на вході сидів, не дозволялось нікому дзвонити. Не, не можу, не можу сказати, що мені соромно.
Ну, дізналась, що це ти? Знала, що це ти?
Ні.
За що ти досі от, е, з дитинства ображена на маму?
Та ні, мама, у мене мама настільки золота, що це, це вона на мене може ображатися, може я там така була дочка.
Ну, ми ж розуміємо, що е, діти ведуть себе так, як їх виховали батьки.
Мене мама ніколи не била, не обзивала, залюблювала навпаки.
Тому що доня. Так?
Ну, ні, то ж, тому що в неї велике серце. <laughs> Така вона... Це просто я не дуже люблю багато любові, і коли до мене уваги, натура така в мене. Ну, я не можу, щоб оце я дивлюся, як навіть, ну, щоб Арсена мені постійно висів, оце мене, мені це не...
Ти голки випускаєш одразу, так?
Да, мені так, да, спокійно.
Угу, угу.
<laughs> Я не люблю занадто.
Угу.
Якась повинна бути середина для мене золота. Да нема нічого про маму сказати, чесно.
Ну, в перехідному віці сварилися?
Ні. Більш тато мене там діставав, там, що хлопці подали, що погано вчусь, там, може, мало читаю. Мама перша людина, яка знала, що я в положенні в шістнадцять років.
Угу.
І вона мене підтримала і гарно відреагувала. Ну, це ти що?
А страшно було мамі говорити?
Да, взагалі було страшно, неважливо.
Це на якому місці було?
Десь другий був місяць.
Угу. Я от читав твою біографію, дивився інтерв'ю. Ти ким, крім співачки, хотіла ще стати? Я, наприклад, в дитинстві хотів бути залізничником. І потім все змінилося, і я потім зрозумів, що я хочу працювати на радіо.
І за моєю школою, тобто це пряма дорога в консерваторію, я вже була хоровим диригентом. Просто що я рано одружилася, і ми з чоловіком подумали, що треба думати на майбутнє і піти навчатися таку професію, щоб можна було гроші заробляти.
Угу. На диригентстві багато не зробили, так?
Та да, і я поступила до університету Поплавського, і тоді був перший курс Public Relations. Я на нього поступила.
Так.
Так уже мислила.
Але дивись, ти ж в Лисенка поступила не від власного бажання.
Ну, мені було п'ять-шість років, мама зробила вибір. Каже, хореографія або якийсь інструмент. Там я обрала фортепіано.
Ага.
Ну, це мені було п'ять років.
Не шкодуєш?
Ні, не шкодую.
Не, ніколи не думала, та блін, та нафіга це, це потрібно.
Дивись, спочатку я була піаністом, потім я не добрала бали в тринадцять років. Мене, типу, вигнали з того курсу, перевели на хоровий. Батьки, тато дуже наказав, я повинна була поїхати в Німеччину, він мене не пустив. Але те, що я зараз досягнула, мені зараз пригодилася і нотна грамота. Я можу співати з оркестром, з хорами. Зараз ти впадеш. Я зараз влаштувалась на роботу, йду викладачем до Поплавського, е, вока... <laughs> вокал буде.
Вокал будеш викладати?
Да.
Ух ти.
Ну, <laughs> все вже
Так. Ага.
таке прийняла рішення, щоб воно...
А довго кликав тебе Михайло Михайлович?
Ну, він мене чекав, і я взагалі переживаю, що буде далі в Україні. Так само це пов'язано з фінансами, зарплата. Я...
Яка зараз зарплата приблизно у викладачів?
А я ще не знаю, <laughs> я тільки оформилась.
А, ти...
З першого вересня я буду викладати.
Ага. Ну, скільки обіцяли? Ну, ви ж про це говорили? Це там.
Він сказав, що залежить, не знаю, якось так... А, по-перше, він не знав, який в мене, ну, трудовий стаж. Спитав, мене ж, я заслужена артистка України.
Так.
Я думаю, це ж так само все залежить. Там в мене дві вищих освіти, оцінки. Ну, от побачимо.
шість п'ятсот, так?
Ну, нічого.
Угу.
Ну, що?
А скільки тобі потрібно, от, як ти собі бачиш, скільки би ти заробляла на місяць? А, ти...
Я себе бачила так, як було до війни. <laughs> Я була дуже щаслива, задоволена співачка.
Угу.
Ну, те, те, що я мала. Зараз це,
Ти заробляла до війни скільки там? До п'яти тисяч доларів на місяць?
ну, може, по-всякому.
Більше?
Могла, як, ні, стабільно було дві тисячі точно доларів.
Угу.
Дві-три було. Зараз я взагалі не заробляю гроші.
Зараз Арсен, по факту, заробляє більше.
Зараз Арсен заробляє, і, і я живу у мами. От хто, хто може, всі скидуємося.
Угу.
Тому я прийняла рішення, що так, е, ну, що я сижу? Треба діяти далі. Я подумала, що я можу робити. І подумала, що я дуже, е, я дуже люблю дітей. Так само це буде нова молодь. Ну це ж прекрасно, спілкування. Я хочу десь себе реалізовувати. І саме так я от придумала далі свій шлях.
Що ти е, перенесла у вихованні зі свого дитинства у виховання своїх доньок? І що не перенесеш?
Ну, я, мабуть, їм дозволяю все, балую їх.
Це добре?
Це добре.
Угу.
Це дуже добре. І я впевнена, що моя старша дочка знає, що в неї велика підтримка це є. Що б не сталося, є мама. Що б вона не зробила в своєму житті, я завжди буду на її стороні, я її підтримую.
Навіть якщо порушить закон.
Ну, <laughs> а що, я ну, насварю?
Угу.
Насварю. Ну, я можу бути і строгою мамою. І наказувати, і взагалі показати, хто, хто тут голова.
А ти рано завагітніла. Зі скількох років потрібно з дитиною, особливо з дівчинкою, розмовляти про а, інтим?
Інтим. Ми з Уляною говорили, вона просто сама почала цікавитись.
Угу.
Вона пішла в садок і почала говорити про це, що в них там відбувається, і куча запитань. Я їй купила книгу, вона в мене до сих пір лежить, відмо... відвер... «Відверта розмова про це» називається, українською мовою.
Угу.
І вона вже в шість років у мене все знала. Да. От вона, ну, в неї такий був характер.
Угу.
Ніна, з Ніною я ще про це не говорила. В неї просто, можливо, якесь інше дитинство, інша вона. І я думаю, в неї це швидше станеться через подруг, яких є телефони, друзі, через їхні переписки в Телеграмі.
Угу. Контролюєш це?
Твоє, контролюю. Але бачу інколи, що там може щось бути погано. Ну, я так не зразу видаю себе, що я підгледіла, просто і пояснюю, що це погано.
Угу.
<laughs> Так якось обережно.
Красиво, так? Слухай, я, знаєш що, ми з тобою скільки знайомі, я жодного разу це не питався. Ти по паспорту Матвієнко, Гончар чи Мірзоян?
Ти ще, в мене ще було четверте прізвище, ну, по мові чоловіка.
Яке?
Я не скажу, що ти знаєш.
А, ось.
Ну, дивися, історія така. Я була Гончар, одружилась, грубо говоря, стала Іванова.
Так.
Потім я попала, а, як попала? Я почала робити свою кар'єру і стала солісткою камерати. І перші афіші, коли виходили, диригент каже, Валерій Олександрович Матюхін, каже, Тоня, ну це прізвище якось ну, не дуже гарно звучить на афіші. Каже, ну, типа, чоловіка мого.
Яке саме? Чоловіка твого? Першого, так.
Каже, так як ти почала, так і з маминої програми, голос такий схожий. Візьми прізвище, ну, псевдонім, мамине прізвище. От зразу, щоб було бачити, ну, щоб люди розуміли, що Тоня Матвієнко. А так вони прийдуть на концерт, співає якась Іванова. І вони, для них це буде якийсь шок.
Угу.
Як це, такий голос, що, що взагалі відбувається? Ну, і я взяла цей псевдонім, і вже коли попала на «Голос країни», вже далі це все пішло, це вже стало мене сценічне все. І я ж спочатку так само е- завагітніла, а потім вже ж Арсен мені вже освічився.
Угу. Так.
От, так от. Я поміняла прізвище, коли я була на дев'ятому місяці, тому що я думаю, я от народила дитину, приносять мою дитину, а там прізвище висить Іванова. Ну це вже взагалі.
Колишнього чоловіка. І на яке ти прізвище поміняла?
А Арсен? Так слухай, а ми з Арсеном вирішили, що ми не міняємо моє прізвище.
Так.
Я залишилась Матвієнко, тому що, згадай, артистам це така проблема, там е, замовники замовляють квитки, Матвієнко, літаки, це, ну, це дуже все складно.
Угу.
І він каже, ти так, так само добивалась в той момент цього прізвища. Ми вирішили не міняти.
А прізвище тобі, а, прізвище по факту твоєї мами, Воно тобі е, справді не заважає? Ну от скільки я пам'ятаю, е, постійно порівнювали е, Тоню Матвієнко з Ніною Матвієнко. І постійно ось цей шлейф е, популярності мами, він був з тобою. Тоня Матвієнко, а це, це, а, це донька Ніни Матвієнко.
Ну, якщо було по-іншому, щоб, думаєш, ти по-іншому не казали?
Можливо, менше?
Ні. Я знаю всі ці коментарі, все, що думають, що я використала. Просто таке враження, що, що ніби я чужа якась людина.
Угу.
Я ніколи про це не замислювалась. От я розказала дійсно правдиву історію, за, як початок був з камерати. Що, що писати на афіші?
Угу.
Отак воно пішло. Я співаю, у мене голос схожий на мамин.
Так.
Я люблю її репертуар, я його співаю. Звичайно, мене там інколи не те, що ображає, мені вже набридло це все. Я б хотіла, мені здається, що я...
Задіває тебе трошки, так це?
Да, мені здається, що я вже стільки всього е, ніби і доказала всім, що я можу теж, я достойна співачка.
Угу.
І голос схожий, але не такий. І коли я на сцені, я не така.
А чому, скажи мені, про прізвище, ти настільки яро приховуєш прізвище і інформацію про свого першого чоловіка? По-перше, давай так. Він, він живий?
Да, тому що живий, тому що його сім'я і він, він не хоче, щоб я про нього казала, що йому це доставляє незручності.
Так.
Я колись дуже злилася на якісь моменти і могла і в пресі щось на нього там, правду чи неправду розказати, неважливо. Це е, злило його дружину, його злило. Ну, не хочу, і це якби закрита тема. Він, він, ні, він, він не публічна людина.
Ну ви зараз спілкуєтесь? Не спілкуєтесь? Угу.
От. Він...
А як? Добре, ви...
Мене навіть дочка каже, будь ласка, ну, Уляна каже, ну, не, давай не, не треба тата чіпати.
Вони спілкуються.
Вони спілкуються.
Угу. А у вас немає навіть спілкування з приводу Уляни?
Ні.
Настільки образа?
Mm, да.
Слава плюс.